В третьому чвертьфіналі молодіжного чемпіонату світу сильнішого з-поміж себе виявляли американці і латвійці. Тут зрозуміло, що яскраво виражений фаворит був. І фаворит забив уже на 91-й секунді. Фортескю закидає цю шайбу, Ролофс безсилий. Це було не все. В першому періоді 2-0. Перро відзначається. Це 12-та хвилина, 10 хвилин. Розділили першу, другу шайби. Потім Данс Лочмеліс відповідає своїм голом, капітан збірної Латвії в контратаці 1-2. Але американці до перерви відзначаються втретє. Нельсон пробиває Ролофса. 3-1. В другому періоді також голів вистачало, але якщо в першому всі були в рівних складах, то в другому американці ось так більшість реалізували. Макгроарті 4-1, шоста хвилина другого періоду. За 11 хвилин Сміт відзначається, це 5-1 над щитком голкіпера, ефектний кидок на виконання, дуже красиво. І на останній хвилині другого періоду Перро оформлює дубль, це 6-1. В третьому періоді команди обмінялися голами. Для початку забили американці, це їхній останній гол у чвертьфіналі. Мур зробив 7-1, а потім Лочмеліс відзначився у більшості 7-2. Латвійці вилітають, американці в півфіналі.